Зовсім нещодавно вони були ще школярами та учнями художніх шкіл. А сьогодні для студентів факультету мистецтв Криворізького національного університету важливий день відкриття виставки «Натхнення. Творчі пошуки».
Это первая выставка, на которой я выставляюсь уже как от- э, ученик университета. Я, когда была еще в художественной школе, я тоже выставлялась, но это не было так волнительно. <laughs> Просто очень страшно, понравится ли эта работа кому-то и э, справилась ли я с поставленной задачей и не подвела ли преподавателя, который у меня это вел.
Презентують свої роботи студенти перших, других курсів. Тобто це не те, що новачки, а новачки у кубі. Тобто це лю, ну, діти, краще сказати, діти, які минулого року ще навчалися в художніх школах, ходили до школи середніх. Вони пережили рік, рік взагалі-то, ну, перший рік, коли вони знайомляться з, ну, вимогами вищого рівня, ніж художня школа. І ось вони презентують роботу, це не може не бентежити, не хвилювати.
Виставка робіт студентів «Натхнення. Творчі пошуки» проходить у міській виставковій залі вже вп'яте. Цього року свою творчість представляють тут студенти перших-других курсів. Підтримати своїх учнів прийшли й викладачі університету. Вони як ніхто розуміють важливість подібних заходів для молодих дарувань.
Эта выставка – это как мотивация для э, того, чтобы молодой художник показал себя, не э, роптал то, что у меня не получается, там, и не уничижал себя. А именно э, на выставке человек начинает разговаривать со зрителем. Уже картина э, начинает говорить о том, какой художник, как он мыслит.
Спілкування з мистецтвом, спілкування з прекрасним, щоденна постійна праця і в результаті така виставка – це обмін досвідом, перш за все обмін досвідом між студентами.
За словами директора міської виставкової зали Ольги Валенської, цього року, на відміну від попередніх, у виставці «Натхнення. Творчі пошуки» з'явилося чимало портретів. Жанр вельми складний, надто для художника-початківця. Але тим не менш, студенти випробовують свої сили і досить вдало.
Они мыслят не как мы, нестандартно. Вот эти молодые прекрасные ребята, которые стоят перед нами, у них глаза горят, они себя не выразили, они ищут. Но поиск у них, понимаете, высокая планка полета. То есть они становятся, хотят быть и будут профессионалами.
Серед величезної кількості творчих професій художник – заняття все ж таки особливе.
Художника, ну, в первую очередь, это умение восхищаться, восхищаться окружающим миром э, и дарить людям вот все то, что ты чувствуешь сам. Тут радость, тепло или же грусть.
Тож хочеться побажати усім учасникам виставки, які тільки-но починають свій творчий шлях, бути наполегливими, завзятими і ніколи не втрачати віру у себе.